Вітаємо усіх, хто зібрався цього чудового ранку на театральному майдані з нагоди 15-ї річниці Конституції України та Всеукраїнського олімпійського дня. Сьогодні у нас відбувається Олімпійський день. Це не просто день народження Міжнародного олімпійського комітету. Це свято єднання всієї планети навколо ідей, якими живе олімпійський рух. Ідеї чесної спортивної боротьби, здорового способу життя, гармонійного розвитку людини і її гармонійного співіснування з навколишнім середовищем. В змаганнях може взяти участь без перебільшення будь-хто, від дошкільнят до ветеранів. В Олімпійський день немає тих, хто програв. Кожен учасник пробігу, який зареєструвався і отримав номер на фініші, отримає сертифікат учасника. Сьогодні з вами, шановні друзі, будуть бігти керівники обласної державної адміністрації, Тернопільської міської ради, правоохоронних органів, громадських організацій, учнівської і студентської молоді. Сьогодні з вами будуть бігти зірки українського спорту, учасники Олімпійських ігор Віра Зозуля, Олександр Волинець. Сьогодні з вами буде бігти чемпіони України серед команд Вищої ліги, жіноча гандбольна команда «Економ Університет Енерго» та волейбольна команда «Галичанка Динамо ТНЕУ». Також команда футбольного клубу «Тернопіль» Тернопільського педуніверситету, гандбольна команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, чемпіони України та срібні призери дитячої ліги. Команду Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з біатлону будуть представляти Призер чемпіонату Європи і світу Бурик Назар, чемпіонка світу і універсіади, майстер спорту міжнародного класу Світлана Крикончук та інші учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Тернополя. З нагоди 15-ї річниці Конституції України та Всеукраїнського олімпійського дня оголошується легкоатлетичний пробіг відкритим. Має головний суддя змагань Леонід Володимирович Дахновський.
Шановні учасники змагань, Федерація легкої атлетики, суддівська колегія вітає вас з цією знаменною датою, Олімпійським днем і 5-річчям Конституції. Наші змагання почнуться зразу після закінчення відкриття. В 10:20 це буде символічний пробіг, стартують усі учасники. З лівої сторони від вас лінія старту. Ми пробігаємо півкола до універмагу і фініш буде напроти кіоска. Далі у нас старт починається з дівчаток, це 7-14 років. За ними вікова категорія хлопчики 7-14 і по вікових категоріях 18-19 років, 15-18 років категорія дівчаток юнаків, далі 19-36 категорія чоловіків жінок і закінчення наше змагання ветерани 36 і старші. Бажаю усім перемог, успіхів і міцного здоров'я!
Шановні друзі, бажаємо вам хорошого настрою, чудового дня і хай перемагає сильніший.
Не забуваємо, ми пробігаємо пів кола до площі тільки, біля кіоску закінчуємо, усі разом закінчуємо. Не обов'язково переганяти, біжимо легенько для розминки. Підтюпця, змагання почнуться після цього. Учасники готові. Можна давати старт.
Все, перші учасники вже наші фінішують. Молодці.
Будь ласка, жінки, чоловіки, 19-35 років, ми запрошуємо до лінії старту. На старт!
Третє місце Моравський Іван.
Збірної команді України з біатлону. До речі,
Відомо говорити, всі ми знаємо, що Україна і Польща буде приймати ці змагання. А також перші юнацькі зимові Олімпійські ігри, які відбудуться відкриття 12 січня 2013 року в Австрії Вілл. До речі, на сьогодні Кандидатами в збірну команду України.
Увага! Запрошуємо до старту чоловіки, жінки 36 і старші. Будь ласка, чекаємо вас на лінії старту.
Чоловіків.
Так, увага на дистанції, даний старт забігу серед чоловіків та жінок 36 років і старші.
Ви, мабуть, знаєте, що кожного року проводиться Тернопільське озеря. Вона також буде 15 раз проводитись у нас навколо озера. Дистанція 9 кілометрів. Кожен рік у нас є гості з Львівщини, Івано-Франківщини, зі Сходу України. Так що такі масові змагання, як сьогодні, будуть буквально в першу неділю вересня у нас в Тернополі.
Чекай. Друге місце Закалик Юрій. Перше місце Паращук Віталій. До нагородження запрошується Петраш Людмила. Третє місце в легкоатлетичному пробігу з нагоди 15-ї річниці Конституції України та Всеукраїнського олімпійського дня у віковій категорії 19-35 років.
В складі збірної команди України був чемпіоном світу 2010 року з біатлону.
І перше місце Дубчак Оксана. Перше місце Дубчак Оксана.
Здобув Угрин Ігор. Нагородження проводить начальник управління з питань фізичної культури і спорту облдержадміністрації Бобер Ігор Миколайович та учасник Олімпійських ігор Волинець Олександр. Друге місце Ватра Андрій. Перше місце Тугарів Олександр.